Жили собі дід та баба. Були вони бідні, нічого в них не було. Якось дід сказав: "Бабо, спечи мені що, якщо муки нема, пошукай". Баба пошукала, замісила тісто і спекла колобка. Він такий вийшов жовтий, гарячий. Баба його поклала на підвіконник, аби остив, а він полежав, полежав та покотився. Котиться, котиться колобок. І котився, котиться, котиться колобок. І зустрів він зайчика. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Я по колобу метен, з по борошно спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу". І покотився, покотився колобок. Котиться, котиться колобок, і зустрів він ведмедя. Ведмедь каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Я по колобу метен і борошно спечен, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік і від тебе втечу". І покотився, покотився колобок. Котиться, котиться колобок, та зустрів він вовка. Вовк каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Я із борошна спечен,
Я по коробу.
Я по колобу метен, із борошна спечен, від баби втік, від діда втік, від зайця втік, від ведмедя втік і від тебе втечу".
Борошна.
І покотився колобок, покотився. Котиться, котиться колобок, та назустріч йому лисичка. Лисичка каже: "Я тебе з'їм, колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Я по колобу метен із засипу спечен, я від діда втік, я від зайця втік, я від ведмедя втік, я від вовка втік і від тебе втечу". Боже, яка гарна пісенька, а ну сядь мені на носик і ще заспівай, ще раз заспівай мені пісеньку цю.
Сів на носик, лиш не встигся рота від, а вона його гам і з'їла.